Українська телеведуча Наталія Мосейчук сьогодні висловилася про мовчання Софії Михайлівни Ротару і навіть звернулася до неї. Знаменитість дала інтерв'ю Раміні Есхакзай, яка поцікавилася думкою з приводу Софії Ротару. Отже, вона зазначила, що чекає на публічний прояв позиції співачки Софії Ротару. Наталія Мосейчук переконана, що такі впливові люди повинні сказати своє слово. А в приклад знаменитість привела російського гумориста Максима Галкіна, який не побоявся продемонструвати свою позицію. Нагадую, ви на ютуб-каналі та фейсбук-сторінці Rostyslove Production. Будь ласка, ставте ваші вподобайки і поширюйте відео. Підтримуйте україномовний контент. Мосейчук, пряма мова. Ви уявляєте, щоб у Польщі на цьому концерті, де збиралися гроші, вийшла Софія Михайлівна і заспівала хуторянку, питає вона. Очевидно, Софія Михайлівна – це ікона стилю, ікона пісні, української пісні «Я хочу нагадати». Завжди її представляли народна артистка української соціалістичної якоїсь там республіки. Я уявляю, який би це був вплив, заявляє Мосейчук. Ведуча вважає, що українці мають діяти за прикладом світових знаменитостей. Зокрема, вона пригадала візити голлівудських зірок Анджеліни Джолі та Шона Пена. Анджеліна Джолі не просто так приїжджає сюди, вона чинить вплив, розумієте, каже Мосейчук. Шон Пен не просто так сюди приїжджає, він впливовий. Софія Михайлівна – глиба, вона впливова і від неї хочеться бачити вчинки, і від неї хочеться чути слово її, розумієте? Тому що там Максим Галкін сказав своє слово, попри те, що новачок поширюється дуже швидко, і він ніколи не спить. І він може загрожувати будь-кому, розумієте? Але Галкін не злякався, і Алла Борисівна теж. А де наші, зазначила телеведуча. Також Мосейчук припустила, як вплинула б, зокрема, Ротару на росіян, якби говорила їм правду про війну в Україні. Яку б роботу вони робили з російським суспільством, одурманеним, прибитим просто цією пропагандою. Ви розумієте, якби Софія Михайлівна, наприклад, щовечора розмовляла з росіянами і казала, вас обдурюють, ви розумієте, який би розкол був би у голові росіян. Це не пізно робити ніколи. Такі люди, вони завжди вчасно, додала вона. Ну, власне, і нагадую, що Софія Михайлівна після повномасштабного вторгнення написала всього лиш один допис, де визнала Росію агресором, і час від часу виходить в сторіс, публікує фотографію про Оленівку, про азовців чи про трагедію, наприклад, яка була у Вінниці. Але жодного разу вона не записала відеозвернення, не вийшла на інтерв'ю, тому чекаємо прояв, цей, який мав би бути від Софії Ротару, адже її голос має значення. Як, як заявляла Наталка Мосейчук, що Галкін не побоявся і говорить до аудиторії, хоча не так часто, і він росіянин, то чому б це не зробила українка Софія Михайлівна Ротару? Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал і Facebook сторінка Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.